Всім привіт! У нас середа. Це наступна. Зараз без 10 восьма. Везу Миколая в Мюре, прямо туди до коледжу. Не розбудила його. Залишили вдома поспати. Так, туди їхати десь 20 хвилин. 20 хвилин на повернення. Якраз встигаю Лію і Гришу. Лію і Гришу відвести теж в школу. А мені аж на 9:35 сьогодні. Семен і Петро в коледж не йдуть сьогодні. Ух ти, з першого разу завелась машина. Не йдуть в коледж, тому що там екзамени в старшокласників, і всі інші класи звільнені від уроків. Сьогодні короткий день, тож вони небагато пропустять таким звільненням. Мали з 8 до 11 повчитися. Та й таке, чекаю на Миколая.
Швидко, швидко, швидко.
Що саме? Хтось там попереду гальмує. Це вже Мюре у нас. Ось ця більша будівля поряд з коледжем — це ліцей Арагон називається. Ось такий величезний новий ліцей. На території ліцею є гуртожитки, бо це таке <clears throat> більшого масштабу старша школа. Діти з різних регіонів, навіть з усієї Франції, можуть, ну, як в університет потрапляти. Ну, і, відповідно, з 16 років, з 15-16 років жити вже в гуртожитку.
Ось таке. Так, все, їду назад. Пише мені навігатор, що 23 хвилини буду їхати, о 8:39 повернуся. Тож десь на дорогу туди і назад я 50 хвилин витратила. Ну, ось кількість пального. Але то не важить для мене гарно, що Миколай поспав на 1,5 години довше завдяки такому переміщенню. Добрий ранок всім добрим людям. Встигаємо. 7 хвилин до закриття воріт, тож ми встигаємо. Тобі не холодно? Так, в мене мав робочий день розпочатися о 9:35, але мені додали ще півгодини і перенесли раніше, тож все одно на 9:10 поїду. У мене є 5 хвилин, якраз я встигаю доїхати тут неподалік. Будинок з білою глянцевою кухнею. 2 години інтенсивного прибирання. А потім допомога з їжею там буде в мене ті півгодинки і знову забирати дітей. Все по колу. Oui, non, c'est fermé, mais je passais à la gare. Закінчила я 2 години. Їду трошки далі, а потім повертаюсь до школи. Такий буде в мене зігзаг. Ну, тут все як завжди прибирала весь час. Слухаю зараз через інтернет вебінари різні про те, як заповнювати податкову декларацію. У Франції ми цього року третій раз подаємо.
Вона автоматично там заповнена зарплатами, але є купа нюансів. В першу чергу, що можна претендувати на різні відшкодування, пільги податкові, якщо вказувати різні моменти. І їх там просто сотні ситуацій, моментів, які варто і можливо вказувати, враховувати. В тому числі ось дізналася, що треба там подавати дані про всі карткові рахунки, ну, в тому числі в різних державах, в різних фінансових установах, все це треба показувати. Я 3 роки, виходить, ось, ну, 2 роки попередніх ми точно цього не робили, свої українські картки, там Приватбанк, Монобанк не вказували, не подавали. А ось це треба було робити. Ну, там <laughs> просто голова розпухла все те слухати. І справді складно, потрібно звертатись до консультанта, знову ж таки, до податкового консультанта. Сестра двоюрідна завжди сама все заповнює, але вона теж намагається розібратися з різними видами компенсацій. Там, наприклад, варіант, що користуєшся власним транспортом, коли їздиш на роботу, подаєш окремо. Якщо ось зараз нам з групи подовженого дня, такі, це організація називається MGC, вони в березні надіслали мені виписку. Я сильно не заглиблювалась, чого вони це зробили, і вони ж, мабуть, і в минулому році надсилали. Я просто це як рахунок, ну, як рахунок фактуру, так, за мої оплати онлайн, за послугу таку, те, що ось дітей там розважають, доглядають в школі, в обід, там вранці, ввечері, коли ми їх на додаткові години залишаємо. Надіслали мені, мабуть, же ж в минулому році, в цьому році надіслали на Лію тільки, хоча в минулому році і Петро, і Григорій залишались, а тільки на Лію. Що я за рік, за 2024 рік, ми заплатили 148 євро в цю організацію. І тут Іван прочитав в цій податковій декларації або десь інформацію знайшов, що діти до 6 років, якщо ми наймаємо для них когось, хто доглядає, допомагає доглядати, ну, в тому числі виходить і ось ця група подовженого дня. Ці кошти треба внести теж в податкову декларацію, і вони або в повній мірі, або частково мають бути нам компенсовані, або враховані, як, ну, скоріше повернуті. Ось якось так. З тим всім треба розбиратися, і чи можливо то все розібратись, не знаю. Дуже все складно і все під відповідальність, власне, людей, декларантів.
Bonjour! Що ж, тут теж закінчила півгодинки, ну, допомога з приготуванням їжі. Теж доволі постійна моя клієнтка, молода мадам я її називаю, в якої там проблеми з рукою, і їй потрібна допомога при готуванні, розігріванні, приготуванні, нічого складного, посуд та й все по тому. В мене тепер завдання забрати дітей. Через 6 хвилин ворота відчиняються. У мене якраз є час. І на другу мені наступний візит. 2 години і 1,5 години треба буде мадам, якої я вчора прибрала. Мені сьогодні її треба на фізіотерапію повести і почекати годинку. Може, трохи менше годинки. Ось такі справи. Завтра мені додали ще 2 години ранкові, які я вагалася, і мсьє писала, що, можливо, в четвер я зможу на підробіток поїхати. Але, власне, я задоволена такими змінами, бо завтра в мене немає машини 100%, і їхати туди далеко велосипедом це було б мені складно, плюс Ілію треба було б раніше завести на групу, і там все одно пару годин попрацювати за ті самі гроші, що і тут на роботі. Ось так. Було б складно, коротше кажучи. А так у мене буде основна. Старші брати, сестри з коледжу гуляють. Сьогодні так само, як і наші Гриша і... Ой, середні Семен і Петро не пішли до школи. Миколай вже дзвонив мені і писав, тоді дзвонив, що його відпустили. Він там закінчив вже десь о 10-й, але вийти ж сам не може за територію. Ох, але ж і я не можу приїхати. Тож доведеться йому чекати вже 12-та. О першій, о 13:10 виїжджає в нього тільки автобус, тож йому ще годину чекати. Обов'язково треба кульбабки зібрати.
La fête des mères.
Алді так змінили час. Тепер до 8. На півгодинки довше працює тепер. Найдовше з усіх тут супермаркетів. Вон яка команда велосипедистів зі школи.
Просто хочуть, щоб купували.
А?
Просто хочуть, щоб ті, що забули щось і пізно приїжджають, щоб
Щоб всі до них їхали, так. Це для них вигідно.
виконували.
Так, нам з Лією в бюро, а Гриша побіг без нас. Мені треба взяти ключі від машини. Де обід мій триває. Ключ в мене є, але Лію ніяк не можу забрати звідси. Доця, я тебе зараз з'їм, бо я дуже голодна. Так, знову в дорогу. Зараз на парковку треба добігти. Трам-там-там. Ось вона. Моя улюблена електрична автівочка. Фух. Так, мадам, до якої їду, ну, це десь вже пару місяців я в неї працюю. В неї двоє котів. От думаю, як її описати, як її назвати, <laughs> щоб ви розуміли, що це моя постійна клієнтка. В неї двоє котів, один дуже пухнастий котик, дуже-дуже такий сірий, а інший без хутра кіт. Я не знаю, як це називається. Здається, не сфінкс, а якось там по-іншому ця порода називається. Але <laughs> буде це така їх особливість. І тепер в кінець цього житлового комплексу треба йти.
Традиційно щотижневий лук в коридорі. На паркінгу ось які клумби цікаві. З ось такими квітками. Навіть схожі на штучні, настільки вони ідеальні. Гарно ж. Там теж. Це я сьогодні накаталась за кермом. Почалося ж все ще з поїздки в Мюре. Я вже й забула, думаю, що це я так якось підвтомилася кермувати. Це я приїхала, привезла бенефіціарку, записала відео в машині, поділилася особистими подробицями. Вийде відео для спонсорів на каналі, як завжди. Деякі теми, які не хочеться на загал виставляти, тож була потреба. І знайшлася хвилинка це зробити. Оп. Ще хвилин, мабуть, 15-20 буду чекати. Так, я все. Їду на парковку, мені вже <laughs> їду за кермом, мені дзвонять раз. Чоловік дзвонить другий раз. А я їду з мадам. Ну, думаю, якщо я скидаю, а вони все одно передзванюють, то треба ж щось трапилось. Ну, мадам кажу, що це щось термінове, мабуть. Ну, сміються. Я на годиннику вмикнула, на гучномовці. Запитують мене, чоловік каже, Лія запитує, де мама і коли вона приїде. Кажу, скоро буду. Ну і бенефіціарці своїй, мадам пояснюю, кажу, що це ж ми, дочка питає, це дуже терміново. Не могла не відповісти. Все, їду. Міжміський автобус чекає потяга якогось певного за розкладом.
Ось так не виїжджає, стоїть. Все. Але ключі я забираю, не несу сьогодні в мерію, тому що завтра зранку на 8:35 мені потрібна автівка. Єдине, що незручності, які, так як заборонено, вже чітко проговорено, що не можна дітей садити в цю машину робочу. Було в мене таке пару разів минулого року, коли я працювала. Вранці йшла за автівкою, забирала, ну, везла дітей на цій автівці в школу і потім їхала далі у справах. Так як цього не можна робити. Мені треба відвести Лію в першу чергу на групу подовженого дня велосипедом, машини не буде. Повернутися сюди до мерії, залишити велосипед і піти сісти в автівку, ну і потім на зворотньому шляху все те саме проробити. Ось така історія. Ну, що поробиш, робочі моменти. Миколай сидить сам наверху, розважається. Всі інші мають бути внизу. Хто тут є? Нікого. Тиша. <laughs> Миколай курей мав на увазі. Як він не помітив, що тут нема нікого. Це так-так. Вгадай.
Мама.
Мама. Ти кого чекаєш? Ну ще не поспішай. Так, діти знайшлися в будинку, як ви вже зрозуміли, все гаразд. Миколай був так заглиблений в те, що він там цікаво дивився, мабуть, на своєму телефоні, займався, так би мовити, своїми атракціями і не помітив, як всі діти пішли додому, а він там сам сидів. Ну, це Ну, смішно, не смішно, але таке життя. Менше з тим. Такий вийшов влог середи, багато кермувала, багато, мені здається, розповідала. Сподіваюсь, було вам цікаво. Якщо ви додивилися вже до кінця, то не забудьте, будь ласка, про вподобайку. Зустрінемось в коментарях, як завжди. Дякую всім тим, хто обрав стати спонсором цього каналу. Нагадую, що під відео є в описі посилання на спонсорську сторінку, там, де ви теж за невелику суму можете приєднатись до такого більш закритого ком'юніті. Як я вже сказала, що інколи я роблю такі відео зі подробицями особистими, які не хочу виставляти на загал, але ось в дружній атмосфері, в такій закритій дружній атмосфері можу вільно поділитися і своїми думками, і якимись нашими новинами. Я обрала такий формат, прошу поставитися до цього з розумінням. В будь-якому разі, все, що я там розповідаю, згодом стає відомим і тут, і в основних відео я все одно дотримуюсь правил щирості, відвертості, тож особливо немає що такого приховувати. Єдине, що от спонсори, вони дізнаються про все швидше, в першу, скажімо так, чергу, там ми можемо про це поговорити. Ну, поки що ось так. Дякую ще раз за увагу, дякую за розуміння. Побачимося в наступних відео обов'язково. Бережіть себе. Бувайте!